Андрій, в мене до тебе сьогодні запитання навіть не як до бізнесмена, не до як ресторатора, а як до творця. Як до творця от цього прекрасного, чудового французького ресторану Танте Софі. Розкажи, будь ласка, як тобі прийшла в голову ідея, чому саме Франція, чому саме Прованс і чому саме от такий красивий, затишний ресторанчик?
Я не знаю, як в кого народжується ідея, але я, в мене рецепт дуже простий. Я просто постійно про це думаю. Тобто я постійно шукаю щось нове, щось таке, чого немає, так, дивлюся, дивлюся, щоб було цікаво. Не хочеться будувати ще якусь одну бургерну, там, я не знаю, чи, чи м'ясний ресторан, тому що у нас навколо, навколо цього багато, так, італійські ресторани, які завгодно.
Багато їх.
Цікаво було щось зробити з цікавішим продуктом. І от трапились у мене друзі, вони займаються тим, що вони е, збирають і вирощують равлики. Відповідно, вони збирають на теренах Західної України, Закарпатської області. Але ми вже в цьому році ми побудували власну ферму, тому ми вже будемо вирощувати равлики в себе. Це спеціальний такий сорт, вони будуть ще смачніші.
Той кухню ти вже підбирав під равликів.
Насправді їздили із нашим шефом, ми їздили в Францію, дивились на французьку кухню, пробували все. Можу покласти руку на серце і сказати, що у нас тут значно смачніше. Тому що французи, вони вже дуже облінились, і вони, вони вже не хочуть, там, не знаю, чи настільки багато народу, можливо, там в них є якісь <clears throat> демишліновські ресторани, кулінарна, ця молекулярна кухня там і так далі. Напевно, це користується попитом і там можна скуштувати щось цікаве, тому що з класичною французькою кухнею в Парижі самому досить туго.
Тобто Львів має всі шанси бути все-таки гастрономічним містом не гірше, ніж французькі і італійські міста. Ну, я, я просто дуже в це вірю і дуже на це надіюсь.
Абсолютно, абсолютно. Тут, тут у Львові насправді живе багато фанатів своєї справи, і відповідно, коли ти цим живеш постійно, ну, воно рано чи пізно виходить. Вже зараз легше, але продукти так само це навіть не їх наявність, а скоріше стабільність.
Mm.
Ну, грубо, я не можу бути впевненим Ну, тобто з закритими очима приймати, наприклад, м'ясо чи рибу, чи ще щось, тому що сьогодні привезли добре, і вроді той самий постачальник і так далі, але на завтра може бути зовсім інакше, тому це постійно приходиться перевіряти, часто відправляємо назад. Ну, але якось з кожним роком це все менше і менше, нам багато шоувар в цьому допомагає. Вони намагаються слухати нас, того, що нам треба рестораторам, так, і привозити. Ну, але крім того, ми намагаємося працювати виключно на локальному продукті. Тобто то, що в нас тут вирощено. Тобто ми не бавимося там з якимось аргентинським м'ясом там, чи ще щось таке, ну, може щось, труфіля можуть приїхати, там, і ми можемо якийсь соус на основі цього зробити, ну, таке щось цікаве.
Це дуже правильне рішення.
Але воно, як правило, ну, одиничне, тобто це не є продукт, який ми їмо кожен день.
Скажи, будь ласка, Танте Софія, вона народилась з равликів. А як народилась в тебе майстерня карамелі?
Угу.
Це таке, знаєш, дитяче, дитяче, знаєш, дитя, рай для дітей.
Цукру. Майстерня карамелі – це, ну, спосіб той самий. Просто ти постійно думаєш і ти пробуєш. Ну, тобто, у мене були і невдалі проекти, коли ми пробували, коли там ще не дуже, не, не дуже було з розумінням того, що робити і як, то ми відкривалися і потім закривали і ресторани, і, і там фастфуди там, і так далі. Тому, а з досвідом приходить розуміння того, що може працювати, що не може працювати. І ми випадково десь в Європі побачили, як це роблять, і воно так, коли ти про це думаєш, воно так раз і щелкнуло. А чо ні?
Можна поїхати в Діснейленд, наприклад, приїхати з новою ідеєю.
Знову ідея. Ну, воно насправді так і відбувається. Просто не завжди вистачає на все сили часу, але грубо ми постійно, ну, вже ціла команда, яка постійно над тим думає, що би такого вчудити нового і прикольного.
Я думаю, що дуже багато дітей <laughs> в нашому місті, не тільки в нашому, це взагалі це мережа, яку ти і в Європі відкриваєш.
Так, так, ми, ми вже присутні в багатьох.
Представляєш, скільки вдячних дітей. <laughs>
Ну, насправді це, це то, ради чого вартує робити такі речі. Коли ти бачиш цей захоплений погляд дітей, в мене самого двоє дітей, і відповідно, коли ти бачиш, як вони радіють тому, ну, для них це, це взагалі космос, тому що, ну, багато, багато з них корову не бачили, а там що говорити, як роблять цукерки, ніхто ж на фабрику дітей не водить. Тому, власне, чуть-чуть цієї магії і цієї дитячої такої веселості, енергії, воно, воно допомагає загалом. Приходиш, десять хвилин постояв, подивився на щасливі ці, і в тебе вже легше.
Майстерня карамелі, Дублін, ірландський паб, Танте Софі, в тебе є ще якісь ідеї на ближчий час, що б ти хотів зробити, відкрити, створити?
Mm. А, та, ми зараз запускаємо дуже цікавий проект Це, знову ж таки, франчайзинг. Це такий проект, який можна буде легко тиражувати. Вроді всім знайома страва, просто вона буде трошки інакшому виконанні. Це буруми. Бурум – це щось схоже на шаурму, але там є тонкощі в рецептурі, але ми...
Угу.
Тому що для нас всіх шаурма там, чи той самий бурум, це щось таке незрозуміле на базарі, незрозуміле м'ясо там і так далі. Чи по великому рахунку ну, цей самий бурум в два рази менше калорій має, має в два рази смачніше, ніж будь-який бургер, чи будь-який хот-дог, чи ну, що там у нас ще є таке з швидкого харчування, так? Буде безліч варіантів від, там, я не знаю, веганського до, до халяльного, чи там ще якогось. Ну, тобто можна буде вибрати собі абсолютно будь-які інгредієнти. Ми дуже заморочились з самим лавашем, з якого робити. Ми додаємо різну муку, там гарбузову, льняну, конопляну, там ще якісь. Тобто у нас буде зелений шпинатний, де ми додаємо шпинат, сам лаваш, буде червоний, червоний помідоровий і буде чорний, це з вугіллям.
Як ти вважаєш, яка найкраща, як, яка реклама найкраще працює для закладу?
Сарафанне радіо.
Прийшов, поїв і сказав друзям.
Так, так, задоволені гості, ну, це тільки так вирішується. Ніяка там реклама, ну, можна завісити місто бордами на цілий цей, але якщо до тебе не повертаються гості, ну, це значить, що все, це не працює.